Добрий день, малята! О, чуєте? Хтось нявкає. Ой, привіт! Це ж наш котик Мурчик. Що з тобою сталося? Ти чого такий сумний? М, Давайте з вами вивчимо віршик про нашого котика. Приготували свої ручки. Падав сніг на поріг. Кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Зрозумів, котику, що потрібно на пиріг? Тоді гайда готувати. Бувайте!